Дякую, пане Василю, дякую, пане Олексій, пані Світлано, за чудову презентацію дослідження. Оскільки в нас тут вже почався академічний дискурс, я буду говорити не тільки як керівник напрямку демографії і міграції, а як кандидат наук і фахівець з кроскультурної психології. До визначення, то це завжди про тривалий період і досягнення складної мети. І а, коли ми говоримо про стратегію до дві тисячі тридцять п'ятого року, це, мабуть, тільки один крок для тривалої стратегії досягнення складної мети. І тому мені здається, що ми маємо усвідомлювати перш за все це унікальні ситуації, в якій опинилася Україна. Ми з вами є країною, яка веде доволі успішну війну проти Російської Федерації, і такого досвіду міграції воєнного Європа не мала вже багато років. І коли ми посилаємося, наприклад, на досвід країн екс-Югославії, скажімо так, де ми маємо маленькі деіндустріалізовані країни з, скажімо так, невеликою кількістю людей з вищою освітою, з невеликими індустріями, з сильно розділеними релігійними межами, то це навряд чи є прикладом для України. Коли ми говоримо про міграційні моделі країн Західної Європи, частина яких є постімперіями, які починали свої міграційні стратегії з того, що вони залучали людей, які приїздили до них з колоній, це, можливо, теж не дуже доцільний, адекватний шлях для України. Ми з вами знаходимося в унікальній ситуації, і ми багато тут сьогодні говоримо про трудові ресурси, про економіку, але ми мало говоримо про інші виклики, які перед нами стоять. Бо українська держава має виклики не тільки в сфері економіки, ми маємо виклики в сфері безпеки. Цю країну має хтось захищати протягом наступних п'ятдесяти, ста, двохсот років, тому що навіть якщо гостра фаза війни закінчиться вже зараз, а ми знаємо, що гостра фаза війни не може тримати постійно, ми знаємо, що в нас залишається стратегічна небезпека на наших східних кордонах, і це виклик, під який ми також маємо розглядати всі наші політики, включаючи демографічну і міграційну. Ми маємо дивитися на а, політичні виклики, які стоять перед краї-, перед країною. Якщо ми хочемо бути middle power, державою, яка має певну кількість населення і пропорційно буде впливати на процеси, які відбуваються в Європі, ми маємо мати таку кількість населення. Якщо ми будемо країною з десятьма мільйонами, а не з сорока, не з тридцятьма, ми будемо мати інші можливості. І більш того, я боюся, що ми будемо мати іншу територію, тому що для десяти мільйонів це завелика територія. Тому вже сьогодні ми маємо думати і про цей виклик. Ми маємо думати про культурні виклики, про те, що ми маємо зберігати тут українську ідентичність, і щоб були люди, які розмовляють українською мовою, які вважають себе громадянами України, і щоб вони Довгий час проживали тут і після того, як дія нашої стратегії закінчиться. Я думаю, що ці всі виклики ми маємо мати перед собою, коли ми, в принципі, оговорюємо будь-які політики, тому що і міграційна, і демографічна політики – це не тільки про міграцію, демографію, це про всі ці виклики, на які ми маємо з вами шукати відповіді вже сьогодні. І з того, що хотілося б додати, що ми маємо розуміти, що для вирішення цих викликів нам потрібно повертати українців, і нам потрібно для того, щоб сюди приїжджали молоді, амбітні люди, які жили тут довго і могли ставати українцями. І це ставить перед нами ще одну дуже важливу задачу. Ми маємо з вами вже сьогодні розбудовувати глобальну інтеграційну інфраструктуру. Про що йде мова? Про те, що люди, які будуть повертатися сюди, а це будуть діти, які будуть потребувати інтеграції, це будуть дорослі, які будуть потребувати інтеграції, це будуть іноземні мігранти, які будуть потребувати міграції. Нам потрібні не тільки люди, які будуть приїжджати сюди працювати, а бажано, щоб вони приїжджали сюди сім'ями, народжували тут дітей, і ці діти могли ставати, зрештою, громадянами України і збільшувати нашу популяцію, тому що якщо подивитися на країни, знову ж таки, Західної Європи, ми бачимо по індексам народжуваності, що головний приріст забезпечується в тому числі за рахунок дітей, яких народжують мігранти, які вперше перетнули кордони цієї країни двадцять-тридцять років тому, десять-п'ятнадцять років тому. Тому до цього ми теж маємо готуватися. І зрештою, інтеграційна інфраструктура нам потрібна буде тоді, коли ми будемо повертати наші окуповані території, бо там теж живуть наші громадяни, і попри все, частина з них дуже хоти-, продовжує хотіти бути частиною української політичної нації. Тому от про це, про протипування цієї інтеграційної інфраструктури, це велика історія, це, і вона вимагає хорошого проєктування і думання. Я думаю, що нам треба вже сьогодні думати як про частину міграційної політики. Дякую.